Вітаю, друзі! В цьому відео хочу показати, як користуватися приладами і сканити систему. От тільки що я застосував свій дісканер і показало 25 космічних тіл. Це я прибув в нерозвідану невідому систему. Зараз сканемо.
Fuel scooping.
Так, це невідома, нерозвідана ще система, тільки я сюди прибув. Багато людей, може не багато, але мені писали люди, <laughs> як в тому мемі. Але дійсно написали люди і спитали, як. Коротше, попросили оновити клавіші, як користуватися ось цим FSS. FCC. Так, ну, <clears throat> за мовчанням у мене на клавіатурі клавіша E кирилицею біля Enter. Нажимаєте, і таке меню вискакує. Що тут головне? Що тут очевидно? Очевидно, що тут 45 сигналів справа, он праворуч, і 25 тіл. 5 я вже зачепив сканером. Добре. Що тут не очевидно, що люди не звертають уваги? Це у цей бігунець по оцій, ну, що, як сказати, шкала, чи як її назвати.
Fuel scooping complete.
Так, це сигнали. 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 Праворуч внизу, вон в куті, пишеться, що це за сигнал може бути. От ми ставимо сюди і gas giants, тобто газові гіганти. Так ми дивимося на все далі. Шукаємо сигнали. Якщо будуть сигнали тут, наприклад, отут, от водний світ. Так, амонія. Не пам'ятаю, перекладіть, будь ласка, самі. Так. Як називається та атмосфера? Аміак. Аміачні світи, земнеподібні світи. Якщо буде тут отакий сигнал, і будете так от шукати його, знайдете планету земнеподібну, за яку непогано досі платять, до речі, ще з горизонтів. Крижані світи, кам'яні світи, багаті металами світи, просто металеві. А, оце багато з металами, а це Висока нашпигованість, коротше, металу, а тут написано багатий метал. Ну, добре. Ще є астероїди, всякі белти, пояси. Тут звідсіля до десь відсіля буде сигнали отакі от, як тут, всякі станції, кораблі, авіаносці. Ні, кораблів не буде. Все, що крупніше за розміром от станцій, середні станції, тобто всі. Авіки всі будуть тут, все буде тут показано. Отут буде скупчення десь отак от, звідсіля до звідсіля буде сигнали різноманіття, коротше. <laughs> Всякі торговські сигнали, малі сигнали, сигнали про там падіння чи СОС, ну все, всі сигнали, що є в системі, вони будуть отут відображатися. Тицяйте і шукайте. От я зараз хочу знайти, наприклад, оцього газового гіганта. Рухаюся я мишею. От, оце я пересуваю клавою. У мене клава, у кого джойстик, я не знаю, дивіться, там у мене AD, тобто рухомий цей крестик. От. Що це бігає? Це сканує систему, сканер наш, і коли щось є, потенційне якесь тіло, якась перешкода, от виникає отака плямка. І ми просто шукаємо. От, уже поблизу оці стрілочки показують нам куди. Якщо ми не бачимо плямки, ну, наприклад, от. Оп, показує, що тут щось є. Тут щось є. І ми вже шукаємо, тут підбираємо, що саме тут є. Що саме тут є, щось, коротше, воно нам. Ну, в общем, плямку ми знайшли. От, знайшли. От. Цільна кулька оця Ice Body. Лівою мишкою відкриваємо її. Тут написано все від її маси. Ну все, всі дані, що є цього небесного чи космічного тіла, все тут описується. Атмосфера, і вага, і діаметр, і гравітація, сила гравітації. Ось наявність кілець вже видно. Ну, якщо буде на планеті щось, то праворуч, вон там, де написано Fighters No, тобто сигнали, як воно прикладається. Тут нічого нема на планеті. Тобто, якби були якісь селища людські або нелюдські, було б написано людські сигнали, нелюдські сигнали. Якби були якісь геологічні об'єкти, вулкани чи ще щось, було б написано геологія і вказано циферкою скільки, і біологічні об'єкти, біологія.
От такі справи. Так, вийти з правою кнопкою. Тобто це приблизити, це віддалити. Лівою миш'ю, правою миш'ю. Шукаємо далі. Так, ну от, десь так це і відбувається. Зараз я швиденько його все просканую. Так, іноді буває, що зірка закриває, треба буде перелетіти трошечки. Ну, тут пересунув трошки бігуночок. Спіймав, так. Тут щось. Оп, оце. Може не так вже швиденько, 25 кіл. О, біологія, 4 штуки. Ага, кам'яний світ. Де там у нас атмосфера? Аміак. Температуру дивимося, 15G, температура. Де у нас температура? Щось тут я не бачу. Ага, значить, в меню системи можна буде подивитися температуру. І вже потім скласти аміачний світ з такою-то температурою, з таким-то атмосферою і з таким-то G. Можна прикинути, що тут буде за біологія. Ну, це вже якщо ви досвідчений екзобіолог. А ні, то просто летите на ту планету та і все. І там уже скануєте і дивитесь. Так, ага. Так, взагалі-то непогано 4 біологічні об'єкти. Є там чим попрацювати. Щось тут. Ага, це я так і думав, щось їх багато дуже. Це пояс астероїда. Багато скупчень. Отак воно показує. Щось тут ще є. Так, все. Теж є біологічний об'єкт. Добре. Тут щось є? Нема. Тобто мишею сунемо, шукаємо кружлячок, тут бігунцем бігаємо, дивимось, читаємо праворуч, ага, так. Велика концентрація металу. Лівою мишкою тицяємо, там читаємо, приближаємо, наближаємо, читаємо. Так, я так розумію, що треба буде міняти зараз. А ні, тут ще щось є. Так. Газовий гігант. Газовий гігант. Так, навколо гіганта у нього своя система. І, звісно, можуть бути його супутники.
Так, правою мишею, лівою мишею, правою мишею. Це я мишкою роблю. Добре. Так, виходить, це... Як ця клавіша називається? Numlock над Enter. У мене за мовчанням це стоїть клавіша. Зараз трошечки обійдемо зірку. Так, ага, треба скинути до нуля швидкість і заходимо знову. Е, кирилиця, літера. Лівою мишкою, мишкою суну, бігуночком коригую, правою мишкою виходжу. Теж біологія, добре. Головне читати он праворуч, що за планета, шукати. Так, кам'яний світ, ще біологія одна.
System scan complete.
От, правою кнопкою я виходжу і клацаю клавішу над Enter. Це я, короче, ну, здається, намлок, короче. Отака система. Там вже читаємо більш досконалу, ну, таку ретельну інформацію, повну. Ну все, головне, що тут кнопочка Е, або як то, крапки. Зараз подивимось, що вона. Так, ага, не дає кирилицю, не українська мова ніяка, тільки англійська. Так, ну англійською мовою це літера от, біля Enter. Можна сказати, апостроф, як в українській мові. Так. Отакий маленький гайдик. Хто просив, будь ласка, користуйтесь. Головне дивитися праворуч, читати, що за світ, що за сигнал показує ймовірність. Он навіть показує 19 у нас тут скупчення астероїдів, 9 багатих металу чи наповнених металом світів, кам'яних 3 і скільки там 8, здається 8 крижаних.
Ага, тут ще кам'яні ось. Один. І один газовий гігант. Отак воно робиться. Все, пробуйте. Гарного вам польота. Дякую, що подивились. Далі буде.